Вітаю! Пропоную розглянути ось таку гарну картину. Що ви бачите на цій картині? Так, бачимо дерева, кущі і на них яке вже листя? Так, листя вже пожовкло, і навіть травичка трішки пожовкла. А яка пора року тут зображена, малята? Так, осінь. А чому ви так вважаєте? Так, бо вже на деревах і листя жовте, так? І небо вже сіре, і грибочки виросли. А як можна назвати цю картину? Вона називається «Невидимка ходить в гаї, всі дерева розглядає». Як ще можна назвати? Так, чарівна осінь ще. Так, осінь золотава. Так, які у вас є варіанти? Молодці, малята. А яка природа восени? Так, природа восени, бачите, як вже дерева готуються до зими. Так, і листя, і жовте, і червоне, і коричневого кольору, і е, кущики. Так, і прохолодніше стало восени, так, ми знаємо з вами. Бо природа вже готується до зими. Ось така вона осінь. А що відбувається восени, дітки? Так, і пташки відлітають у теплі краї. Вся природа готується до зими. А що принесла нам осінь? Так, осінь нам принесла і гриби, і овочі, і фрукти. Ось така щедра осінь.
Рання осінь ще інколи дарує нам теплі дні. Повітря чисте, прозоре, скрізь літають сріблясті ниточки павутіння. Так настає бабине літо. Дні поступово стають коротшими, сонечко гріє дедалі менше, жовкне, червоніє і опадає листя. Частіше налітають холодні рвучкі вітри. Ранком стеляться тумани. За один день погода може змінитися кілька разів, та від осені до літа не повернеться. Тож послухайте вірш Олени Пчілки «Як швидко літо проминуло». Як швидко літо проминуло, прийшла осіння пора, немов на крилах полинула кохане літочко з двора. Садок марніє потихеньку, пожовклі падають листки, вітрець не віє вже тепленький, жене похмурі хмарки. Посох горошок на городі, мачок вже цвіт давно згубив, високий соняшник на грядці журливо голову схилив.
Згадайте, будь ласка, загадки. Несу я урожаї, поля знов засіваю, птахів на південь відправляю, дерева роздягаю, та не торкаю я ялиць і сосен. Що це, діти? Я осінь, так. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Що це? Так, осінь. Сидить, зеленіє, падає, жовтіє, лежить, чорніє. Що це? Так, це листя. А ще існують такі прикмети. Летить павутиння, буде довга осінь. Багато ягід на горобині, чекайте сильних морозів. Полетять у вересні журавлі, мороз на покрову. Є такі прислів'я. Весна дає квіти, а осінь плоди. Є такі прикмети. Грім у вересні на теплу осінь. Пограємо в гру, яка називається «Чим схожі і різняться літо і рання осінь». Чим же вони схожі? Давайте згадаємо спочатку. Так, тепло, багато фруктів, добре відпочивати на морі, буває веселка. А чим же вони відрізняються, літо і рання осінь? Восени починаються так, холодні дні, дні стають коротшими, ранками ввечері холоднішає, птахи починають збиратися у вирій. Так, діти, молодці. Тож про що ми сьогодні спілкувалися з вами? Так, яка вона буває осінь? Так, молодці малята. Тож, до нових зустрічей!